Всім привіт! Мене звати Євген. Я представляю місто Сокаль і команда наша має назву COME UP. Сьогодні запросили мене на це інтерв'ю. Я хочу з вами поділитися двома лайфхаками, які ми використовуємо у нашому таборі. Перший лайфхак буде мати назву «4 години з лідером». Це про те, які можна внести корективи або зміни у розклад табору. А другий це буде пов'язаний із... Він буде пов'язаний, знаєте з чим? Він буде пов'язаний з секціями, і це буде велотрекінг. Отже, перший лайфхак – це є 4 години із лідером. Отже, що Господь нам дав, щоб ми це застосували у своєму таборі, це те, що ми не ділили дітей на секції, тобто в нас перше була інша структура, були секції, за які відповідали лідери, і до них йшли діти. Тобто був поділ, і діти йшли до них на секції. Цього разу у зимовому таборі ми використали іншу технологію, ми зробили 4 години з лідером. Що це значить? Це значить те, що діти не йдуть на секції, а залишаються з своїми лідерами. І лідери, які є в їхній команді, вони проводять для цих дітей, для своїх дітей 4 години, тобто вони мали їх поділити, на які вони би хотіли секції. Метою цієї задумки було те, що кожен лідер він є особливий і має свій якби особливий дар. Тому ми хотіли цей дар лідера просто, щоб він його показав і застосував це на дітях. Оскільки лідери є різні, то відповідно і получилися і вийшли дуже різноманітні секції. Тобто лідер, який є більш спортивний, в нього був більший наголос на спорт. Лідер, який був більше, наприклад, до кухні прив'язаний, тобто щось із готовкою, з мастер-шефом, він більше використав технологій щодо кухні. Тобто ось така цікава тенденція. Ми побачили, який лідер є у чому сильний і як ми можемо його далі використовувати у табірному служінні. Також ще хотілося б підмітити те, що 4 години з лідером, вони також дають можливість набагато краще мати дотик до дитячого серця. Це коли ти сам проводиш секцію, сам викладаєш дітям, і у тебе є в команді 10-12 дітей, В нас були такі от команди, де були 3 лідера і 10 діток. І кожен лідер з цієї якби групи, тобто він має прямий дотик до серця дитини. І ймовірність того, що ти розкажеш більше йому про Христа, про Біблію, про спасіння, є набагато висока, ніж коли ти відпускаєш їх на якусь секцію, він бігає там, щось робить, і той лідер, він не має з ним такого дотику. А тут ніби ти є в команді своїй, тобто ти всіх знаєш, ти можеш відкритися більше дітям, діти можуть якісь тобі от питання дати. Тобто, ну, це, я вважаю, набагато є ефективніше, і я радив би це вам використовувати в своїх служіннях. Хай вас Бог благословить. Отже, ділюся тепер з вами другим лайфхаком. Це є велотрекінг, це є зміна по одній із секцій. В нас є в табірній команді одна от сестра, це є Хробак Анна Васильівна. І вона також вносить свої корективи у наше служіння, і вона захотіла, Бог їй дав таку думку, щоб використати велотрекінг як форму того, щоб більше поспілкуватися з дітьми. Що вона для цього зробила? Вона закупила 52 велосипеди, які ми доставили в Карпати. І діти, вона набрала групу дітей. Ця секція тривала упродовж 3 днів по годині. І вона склала маршрут щодо цієї секції, тобто де діти мали їхати, які мали бути зупиночки. І ну, це було цікаво, це було купа емоцій. Тобто діти, ровер, там є якби річка от гірська така, вони через ту річку, вони всі були мокрі, купа емоцій. Ну, це просто було фантастично. Вони їхали з цієї подорожі всі змучені, але це емоції, і на кінцевій якби станції вони собі сідали і ще повторяли історію дня, вона їм от розказувала. Тобто було більше таке акцент на спілкування. Це є дуже от корисно, тому що ти маєш дотик до дітей, ти маєш з ними спілкування, ти можеш якісь отримати запитання, дати відповіді. Тобто це єднає, це поєднує. Я хочу, щоб ця секція вона була далі в нас в таборі, тобто ми будемо її практикувати і радимо також для вас.